В Подільську відбулось родинно-спортивне свято «Мама, тато, я – спортивна сім'я». першого червня на базі спортивного клубу «Подільськ» пройшов міський етап всеукраїнських змагань, що вже стали доброю традицією для нашої громади. На старт вийшли сім родинних команд, представників закладів освіти. Родини змагалися за звання найспортивнішої сім'ї. На учасників чекали різноманітні випробування, класичні естафети з бігом на швидкість, вправи на координацію і точність, зокрема, улюблений дартс та командні завдання на спритність. Змагання об'єднали родини, подарували яскраві емоції та стали прикладом справжнього командного духу. Начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський привітав учасників і побажав гарних змагань.
Я думаю, що заняття спортом на відкритому повітрі – це завжди корисно. Тому е, отримайте сьогодні задоволення, продемонструйте найкращі якості. Ну і всім найголовніше, щоб пройти ці всі естафети без е, травмувань, і все, щоб все закінчилось добре.
Атмосфера була теплою, щирою та надихаючою. Родини проявили наполегливість, швидкість, кмітливість та справжній командний дух. В підсумку переможцями стала родина Домбрави з ліцею номер один, які посіли почесне перше місце. Родина Білу з гімназії імені Дмитра Конакиєнка виборола почесне друге місце. А третє місце зайняла родина Попеско, що представляла ліцей номер сім. Всі учасники отримали подарунки, піцу та воду, аби завершити спортивний день на сімейному пікніку та поповнити витрачену енергію. Родина ділилась враженнями та дякувала за яскраві емоції та можливість провести день разом.
Приємні враження, дуже раді, що нас покликали на ці змагання. Було дуже несподівано та приємно. Неочікувано було виграти, якщо чесно. Дуже неочікувано, але ми дуже раді, дуже щасливі. Дякуємо за такі, за таку можливість провести час з сім'єю і з усіма іншими.
А як ви відчуваєте сьогоднішні команди? Чи важко було вибороти перемогу?
Е, Дуже гарні команди, сильні. Е, Боротьба була запеклою до останнього тура, можна сказати. Е, Дуже приємно, що в такий складний для країни час е, місцева влада е, знаходить е, час, зусилля і проводить такі гарні можливість, такі гарні змагання для таких родин Подільська.
А тобі що сьогодні найбільше запам'яталося? Що сподобалось?
За те, що я провів з сім'єю час і ми виграли перше місце.
Чи важко було перемагати?
Ну, если честно, да. С первой командой, ну, с, с первой, кто на первом месте, было дуже складно.
А які ваші враження? Що найбільше запам'яталося?
Ну, ми скажемо, ми просто вже п'ять років участвуємо, ми не перший рік. Ми займали і п'яті, і четверті, і треті, а на останній рік, тому що він вже дорослий, тому на останній рік ми зайняли друге місце, ми дуже раді. А, кажемо, передаємо іншим сім'ям естафету, що треба займатися спортом і потрібно проводити час з дитиною.
Це свято ще раз довело: спільний активний відпочинок – це не лише про спорт, це про підтримку, любов та незабутні миті, які згуртовують родини. Ірина Десюк, Віталій Полуденко, телекомпанія ПЕТ.